Порівнювати себе з іншими є цілком нормально. Не хочеш – не роби, в тебе є на це право. Навіщо ви себе гвалтуєте? Я не розумію. Всім привіт, мене звати Злата, ви на моєму каналі, давайте поговоримо. Якщо чесно, я дуже хотіла поговорити на цю тему, на тему газлайтингу, тому я присвячу цій темі два відео. Тут буде не, не, не повністю, буде ще дві інших теми, тому приємного перегляду. Давайте для початку розберемося, що таке газлайтинг. Газлайтинг – це форма психологічного насилля і соціального паразитизму. Головна задача якої є – це змусити людину мучитись і сумніватися в адекватності свого сприйняття навколишньої дійсності. Саме через постійні знецінюючі жарти, залякування і бачення. Але газлайтинг – це не завжди гучні сварки. Може бути сміх за спиною і запевнення, ніби це почулося. Припинити газлайтинг достатньо припинити перетягувати линви. Не треба перевіряти, чи дійсно ви або ваш партнер не казали чи не робили того. Тому саме вас намагаються запевнити. Чесно, я не розумію, чому люди мають робити те, що вони не хочуть. Не хочеш – не роби, в тебе є на це право. У людей є дуже багато прав, але люди їми просто не користуються. Питання саме до людей, чому? Якщо вам сказали, що так треба, а ви цього не хочете і ви йдете робити, ви просто гвалтуєте себе цим. Навіщо ви себе гвалтуєте? Я не розумію. Припиніть робити те, що вам не подобається, саме через те, що просто треба. Якщо вам це не подобається, воно вам не потрібно. Якщо ви не хочете вчитися, не вчіться. Ну, це буде просто е, деструктивно впливати на ваш розвиток. Навіщо? Не хочете – не робіть. Люди кожного дня гвалтують себе тим, що вони ходять на е, роботу, яку вони е, не люблять, вони займаються тим, чим вони не люблять. Ну, вони, підлітки, вчаться е, на тих професіях, які їм просто не подобаються, і вони саме цим себе гвалтують. Якщо вам щось не подобається, просто не робіть це. Я скажу з власного досвіду, я... Е, Я поступила на ту професію, яка мені подобалась на десять відсотків, і я вирішила, що це справа всього мого життя. Ні. А на даний момент я просто взагалі нічого не роблю, тому що мені це не подобається. І це нормально. Якщо ви зрозумієте в певний період часу, що вам це не подобається і у вас є можливість це змінити, то краще змінити, чим робити те, що вам не подобається. Знайдіть для себе те, що у вас виходить класно, і робіть це найкраще. Це сама важлива порада, можливо, за... Ну, робіть те, що хочете ви, а не хоче оточення. Це найголовніше. Порівнювати себе з іншими – це нормально. Єдине питання, яке в мене зараз виникає, яке саме це порівняння? Бо є здорове порівняння, є нездорове порівняння. Це порівняння я гірший за інших і це погано, це нездорове порівняння. А якщо е, мені є чого взяти від цих людей, чому в них навчитися, і зробити так, щоб мої, щоб в моїй е, моделі поведінки було хоч трошки того, що є в оточуючих, ну, в гарному суспільстві, то це інше. Якщо е, взагалі у світі не буде конкуренції, то наша нервова система не буде збуджувати нас до дій. І в нас не буде мотивації е, взагалі що, що-небудь робити. Тому порівнювати себе з іншими є цілком нормально, але тільки через призму того, що е, мені є чого навчитися у цих людей і е, чого від них взяти. Це є здорове порівняння, і таке порівняння цілком нормальне. Тому порівнюйте, але з правильними людьми. Всім дякую за перегляд. Наступне відео теж буде на тематику газлайтингу. Тому до скорих зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!